Тут жителі ж багато фуглів. От через що я так думаю, що так по цій фамілії назвали хутор Фуглі.
Ольга Фуголь понад 30 років живе у селі Фуглі Миргородського району. У документах, каже, цей населений пункт зветься Мокріями.
Прошлий, позапрошлий рік у мене був обов'язок такий допомагати по оформленню приватизації спадщин. От, і коли я зверталася в різні інстанції, то теж у нас були проблеми із цим, тому що на державних актах Мокріївка написано.
На картах село назване Фуглі, але за документами прописані майже всі місцеві у Мокріях. Це іще один хутір поруч, каже староста сіл Анатолій Черкащенко. Така ж ситуація із жителями сусіднього села Запорожці.
У жителів усіх цих трьох сіл, які зразу я у державного реєстратора, Мокрії, Фуглі, Запорожці, у всіх майже стопроцентно приписка Мокрії. Мокрії. На цю хвилину ми стоїмо з вами у Фуглях. Називається Фуглі. Тут проживає майже все населення.
Як сталася така плутанина, каже староста, не знає. Самі місцеві назву Фуглі хочуть змінити. На в'їзді до села встановили знак «Мокрії».
Ми хочемо об'єднати ці всі населені пункти саме в назву Мокрії. Це вирішить дуже багато проблем.
Один документ єдиний, він був єдині Мокрії, так як у паспорті в людей, у свідоцтві про народження, так, де проживає людина, щоб одна назва була і все.
Аби усунути плутанину в документах, люди звернулися до районної влади, каже начальник відділу інфраструктури Миргородської райдержадміністрації Віктор Завгородній.
В усіх цих мешканців людей реєстрація фактично в паспортах, в технічних паспортах на будівлі, в технічній документації на землеустрій зазначена реєстрація села Мокрії, але фактично вони проживають на території села Фуглі, що створює певні, скажімо так, проблеми для цих мешканців, вони не можуть вирішити свої майнові та соціальні проблеми.
На сесії Миргородської районної ради 17 вересня було одноголосно депутатами прийнято рішення щодо об'єднання трьох сіл: село Фуглі, Мокрії і Запорожці в один населений пункт Мокрії Комишнянської громади.
Сьогодні такий же проєкт рішення підтримали депутати на сесії обласної ради.
Це проміжне рішення, і воно остаточне рішення буде прийматися Верховною Радою. Адміністративно-територіальний устрій – це прерогатива Верховної Ради України.
Коли саме питання розглядатимуть у парламенті, поки невідомо. Елла Трубієнко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.